Село Первомайське. Село поблизу Донецька, все розбите. Знищене вщент росіянами.
Зараз у нас тут обстановка, скажімо так, трохи накальона. Ворог питається просовуватись, але ми стримуємо його. Ворог постійно питається проводити штурмові дії, постійно б'ють артилерією, танками. Ворог і вночі питається просовуватися, але ми стримуємо ворога, в них нічого не виходить. Їх багато, дуже, дуже їх багато, і нам би трішки ще сили це притримати. І скоро ми підемо на Донецьк і освободимо наше місто.
А можна говорити, що про втрати з боку російських окупантів?
Да, вони несуть дуже великі втрати. І кожен раз я задаю собі питання, ну, чого, ну, вони не можуть остановитися, чи їх гонять як скот. Вони йдуть через своїх бойових товаришів, переступають, ці трупи валяються, їх ніхто не збирає. Я не зрозумію, куди вони, вони ж теж люди, куди вони дивляться. Просто жаль того, що в цьому селищі, де ми були, багато жило людей, які ходили на референдум, кричали за русский мир. Вони хотіли, і зараз вони бачили, що русский мир прийшов і освободив їх від їх будинків. І мені кажеться, що навіть ще є ті, які чекають в цьому селищі, але їх вже осталось дуже мало, багато, 70, можна 80% людей відкрили свої очі і побачили, що відбувається.
Ми знаходимося в Донецькій області, поблизу Донецька. Тут тривають зараз важкі бої, постійні обстріли. Ось так в нашому репортажі ви бачите, так, як виглядає взагалі Донеччина. Вщент зруйновані будинки, вщент зруйновані адміністративні будівлі. Все зруйновано російською артилерією, російськими танками, російськими терористами. Друзі, ось частина не розірвавшогося граду, так? Це мінімальні такі, це гради одне з небагатьох, з чим росіяни обстрілюють село. Крім того, по селу б'ють танками і ствольною артилерією.
Колись сільська рада, бачите, що з неї залишилось, і так виглядає практично село поблизу Донецька. Російські окупанти знищили все. Всі будівлі адміністративні, всі магазини, всі дитячі садочки.